Ось і п'ятниця настала, і дітей всіх привітала. Прошу всіх сідати, час заняття починати. Вітаю вас, мої маленькі дошкільнята. Запрошую вас у цікаву подорож. А для того, щоб вирушити у подорож, потрібно нам з вами скласти чарівні доріжки. Одна доріжка буде жовтого кольору, а інша зеленого. Спочатку будемо викладати доріжку жовтого кольору. Тук-тук. Хто тут є? Хто в будиночку живе? Хто це, дітки? Так, це каченя. Як розмовляє каченя? Кря-кря-кря-кря. А тепер будемо будувати доріжку зеленого кольору. Тук-тук-тук-тук. Хто тут є? Хто в будиночку живе? Хто це, дітки? Так, це курчатко. Як співає курчатко? Пі-пі-пі-пі. Дітки, погляньте, наші курчатко і каченятко сховались у будиночках від дощу. Сидять вони в будиночках і дивляться у віконечка. У будиночках однакові віконечка чи різні? Віконечка у каченяти з куточками. Ось таке квадратне. А у курчатка віконце без куточків. Ось таке кругле. Дітки, погляньте, хто прийшов? Так, це вовк. Давайте допоможемо каченятку та курчатку. Закриємо їх віконечка. Ось так. Віконце у курчатка кругле, а у каченяти квадратне. Ось так. Малята, сподобалась вам подорож? Дітки, а давайте ми з вами зробимо з кольорового паперу курчатко та каченятка. Для цього нам знадобиться дві заготовки жовтого кольору, помаранчевого кольору полоски і трикутнички, синього кольору два невеличких кружечка для оченят, ножниці та клей. З заготовками нам допоможуть батьки. А далі повторюємо все так, як зроблено на відео.
Ой, дітки, ви тільки подивіться, які чудові та веселі виходять у нас курчатка та каченятка. Дітки, дякую вам за увагу та кажу вам до нових зустрічей, малята!